Ну що? Хто на кабана?
Я щось перехотів. Хто на кого? Даша, я клянусь, єдина людина, яка ти підходиш, такий вау, а потім як почне говорити, ти такий, та бля, мене в тюрмі так не опустять. Даш, от прямо зараз маткою дихаєш?
Дихаю батькою. Пізду звідси.
Червоно! Та
Я готувалась, бачиш?
Давай я переговорю.
Давай.
Даш, Даш, от прямо зараз маткою дихаєш?
Дихаю батькою.
Та йоп твою.
Даш, Привіт.
Нігао.
Добре, що ти згадала. Даш, в мене така новина. Я не знаю, як тобі це сказати, сталася помилка. Пам'ятаєш, ти зустрічалась з корейцем? Так от, ти трохи переплутала. На його місці мав бути